Продаються будинки модульні по акційній ціні з виставки. Розмір вісім п'ятдесят довжина, три п'ятдесят ширина, три десять висота. Наружня обшивка, термоімітація, двошарове покриття. Вікна, двері, металопластикове, колір антрацит. Всередині обшивка з термоімітації, фарбований в білий колір. Студія, місце під кухню. Доволі простора студія. Багато світла. Невеличкий коридор. Санвузол в білому кольорі з термоімітації. І спальня. Також з термоімітацією в білому кольорі. Будинок просторий, дуже теплий. Повторюю, утеплення двісті п'ятдесят стеля, двісті п'ятдесят підлога і двісті стіни. Каркас металевий, що дозволяє перевозити цей будинок необмежену кількість разів. Дуже просторий, світлий, затишний будинок по акційній ціні з виставки. Ці будинки простояли на виставці два роки. Жодного протікання, жодної деформації. Перевірені часом, але на них діє знижка. Знижка як на будинки з виставки. Звертайтесь, чекаємо ваших запитів.